Всім привіт! Мене звати Sofi Mishel і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Ви навіть не уявляєте, як давно я не тримала свій телефон в горизонтальному положенні. Мені здається, що моє останнє відео вийшло ну десь півроку тому, напевно, боже, як соромно. Але я дуже сильно скучила за ютубом, скучила за влогами, за відосами, тому я повертаюся до вас із великим натхненням. Якщо чесно, я дуже довго думала, із якою темою відео повернутися на ютуб, тому що мене не було півроку, і тут, ну, з чого зайти, щоб е, нагадати про себе, щоб вам було цікаво, і потім, щоб все було якось логічно, тому що я не хочу більше так пропадати, я реально сумую, мені реально не вистачає ютуба, я хочу більш хронологічно показувати вам своє життя. Але я зрозуміла, що, напевно, єдиний вихід в такому випадку просто ось так поступово розказати вам, можливо, не прямо в деталях, але так, по пунктикам, що зі мною відбувалося, де я була, що зі мною, щоб ввести вас в курс діла, а з наступного відео вже буду давати вам більше користі, будемо спілкуватися на цікаві та актуальні теми. А сьогодні будемо розмовляти про мене та мої ці півроку. Ну, почати я взагалі хочу з того, що я до сих пір живу в Києві, у мене нічого глобально не змінилось, я живу не просто в Києві, а ще й в тій же квартирі, в якій я знімала останнє відео. Я дуже її сильно люблю, мені подобається тут все, почуваю себе тут суперкомфортно. Також мені подобається, що у нас західна сторона, <laughs> і у мене завжди таке гарне сонечко ввечері. Такий помітний, можливо, момент, якщо ви детально прям дивилися моє відео, це невеличка зміна у зовнішності, але для мене внутрішньо це дуже велика зміна, дуже важлива, і це мої зуби. Я зараз дуже задоволена тим, як вони виглядають, і насправді я не розумію, чому я не зробила це раніше. Отже, півроку я вирівнювала зуби елайнерами, і це дуже класна штука, мені вони, вони допомогли, але моя проблема була трошки в іншому. Більш детальну історію своїх зубів я розповідала у себе в інстаграм. Отже, мені потім робили дорощування, і тепер мої зуби виглядають так, як я завжди хотіла, щоб вони виглядали. І для мене, як для людини, яка постійно щось знімає, постійно розмовляє, це справді важливо, і це плюс мільйон до моєї впевненості, тому я дуже е, цим задоволена і рада. Але це не єдина е, візуальна в мені зміна, тому що за цей час, поки мене тут не було, знаєте, скільки у мене з'явилося тату? Сама не знаю, зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене з'явилося шість тату. Зараз я вам їх покажу. Так, ну що, зараз ми з вами станемо трошки ближчими. Отже, мої тату. Моє татуювання на руці, яке виглядає ось так, Life is now. Для мене це важливий надпис, який нагадує мені про те, що потрібно жити в моменті, нічого не відкладати, все, що можна зробити зараз, потрібно робити зараз. Це така, це такий мій девіз по життю, тому я вирішила, щоб цей надпис був на моєму тілі і прямо в такому місці, яке я постійно бачу. Моє перше, найперше моє татуювання – це ось такі циферки шістнадцять, сімнадцять, двадцять чотири. І це дні народження моєї родини, мого брата, мами та тата. І ми зараз всі знаходимося в різних місцях. І для мене важливо, щоб вони були завжди поряд, хоча б так.
Далі у мене йде ось такий колосок. Насправді дуже люблю це татуювання. Я всі татуювання люблю, але це татуювання я бачу найчастіше. І це така асоціація з моєю Україною. Піднімаємося трошки вище, і тут ви бачите ось таку хвилю. Спочатку я робила її ось тут на одній стороні, а потім добила браслетом. І ця хвиля, вона для мене про взагалі мій дім, мій Крим. Я не знаю, знаєте ви чи ні. Ну, напевно, не знаю. Коротше, я народилася, жила до своїх дев'яти років в Криму і переїхала звідти через окупацію Криму. І насправді вісім років я не відчувала того, що я сумую за Кримом, але коли почалося повномасштабне вторгнення, я відчула, що я дуже насправді скучила за своїм Кримом, за своїм морем. І це татуювання я присвятила своєму Криму, за яким я сумую і в який планую незабаром приїхати. Ну що, ми продовжуємо тур по моєму <laughs> тілу. Дуже цікаво. Ви колись чули про такий формат? Рум-тур, там, хаус-тур, да, а тур по тілу? Ні, я такого не бачила. Отже, ідемо нижче. Тут у мене моє останнє татуювання, яке я зробила нещодавно, це надпис «Вогонь запеклих не пече». Ну, по-перше, це цитата Шевченка, а по-друге, це, в принципі, для мене дуже таке символічне татуювання. Таке саме татуювання є в мого тата, не на ребрі, на руці, але такий самий надпис. І для мене це символічно, тому що у нього таке татуювання, але також для мене це про сміливість і про ось цю жагу до справедливості, яка в мені є. І це таке нагадування, що вогонь запеклих не пече. Так, ну і останнє татуювання, яке мені чомусь найскладніше вам показати, це ось такий надпис Go Confidently над моїм коліном. Як бачите, у мене саме ліва сторона в татуюваннях. Для мене Go Confidently – це про те, щоб впевнено йти до своєї мети, до своєї мрії, не зупинятися ні перед чим, не слухати нікого, не боятися якихось перешкод, а йти впевнено. Ну, мені здається, що таке повернення непогане. <laughs> Зробила вам body-тур. Боже, може запустити якийсь тренд. Я часто отримувала у себе в інстаграм запитання про те, чи не набридають мені мої татуювання і чому взагалі я ось так от різко якось вирішила так багато одразу. Я е, багато разів чула цю фразу, що ось почнеш робити татуювання, все, далі не зупинитися. Але думала, що це, е, що це дурня, що це неправда, це дуже індивідуально, але реально воно так і спрацювало. Коли я набила свої два перших татуювання, надпис і хвильку, то я подумала, що да, два наб'ю, все, нічого більше не захочу. А наступні три татуювання я набила через місяць. <laughs> Реально неможливо зупинитися. Мені дуже подобаються мої татуювання, і вони мені, ну, щонайменше поки що, за півроку не набридли, бо в кожне з них я вклала важливий для себе сенс, і мені здається, що якщо татуювання з сенсом, то навряд чи воно може набриднути колись. І мені взагалі дуже подобається моє тіло з татуюваннями, мені здається, що вони мене наповнюють. Напишіть в коментарях, якщо вам подобається татуювання, яке з моїх татуювань вам сподобалось найбільше, якщо сподобалось, і чи хотіли би ви собі татуювання. Так, ну, ще один важливий момент, який стався зі мною за ці півроку, це те, що я закінчила перший курс в Києво-Могилянській академії. Я розповідала вам, напевно, я навчалася на піарі.
На зв'язках з громадськістю, на комунікаціях, і все, семестр вже, напевно, два тижні тому закінчився. Офіційно я закінчила перший курс, закрила всі сесії. І я думаю, що, напевно, варто було б засняти окреме відео саме про мої враження від першого року навчання в Могилянці. Єдине, що мені здається, що вже, напевно, почалася вступна кампанія, я трохи запізнилася, але я все одно думаю, що було б непогано розказати вам про свої враження. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікаво було б вам таке відео, бо ваш фідбек дуже потрібен завжди. А ось, але якщо так в цілому, то мені все дуже сподобалось, я натхненно чекаю другого року навчання, я собі пообирала класні вибіркові дисципліни. Але зараз я насолоджуюсь канікулами, насолоджуюся тим, що у мене більше вільного часу, і я можу більше сил своїх вкладати в свої соцмережі. Ось бачите, навіть на YouTube повернулася. Я, звісно, не хочу перекладати відповідальність і казати, що я YouTube не знімала через навчання, але через навчання, ну, теж, напевно. Ось, ну і також я зараз більш активно займаюся своїми проєктами, і це наступна тема для нашої з вами розмови. Зараз я вам розкажу. Ще на початку вересня я розповідала вам про те, що я почала проводити онлайн-тренування свої, тому що у мене був в Інстаграм великий попит на це, запит. Мені писали, я би хотіла тренуватися з тобою, класна у тебе фігура, я би теж хотіла таку, як її зробити і так далі. І я вирішила, що якщо є попит, то треба щось створювати. Я почала тренувати онлайн, набирала групи. Спочатку це було за вільні донати, а потім я почала вже збирати платні групи. Ось, і я тренувала восени, потім почалися блекаути, і це було просто неможливо, тому що я треную в Zoom онлайн, і, ну, коли ще були графіки, ще півбіди, але там же ж була повна катастрофа, тому я припинила цю діяльність на період зими і з березня запустила нові потоки. Зараз у мене вже, ось у мене закінчився цей потік, який тривав в червні, дуже класний, він був рекордним у мене, я дуже-дуже радію. Ось, і якраз завтра, ну, це відео вийде пізніше, у мене відбудеться безкоштовне пробне тренування, я набираю далі групи, я насправді отримую величезне зараз задоволення від цього, від того, що я треную, я створюю різні комплекси, які задіють всі групи м'язів, і я дуже радію результатам своїх дівчат, ось вам можу їх показати трошечки. Це те, чим я зараз дійсно горю, що мені сильно подобається, і я дуже вкладаюся. Також ще одна новина – це те, що буквально з цього місяця я почала брати дівчат на індивідуальне тренування, також по Zoom, але це вже індивідуальна програма під вас, під ваш запит. Ось, і це теж мені дуже-дуже сильно подобається. Я хочу ще пройти декілька навчань для того, щоб заглибитися і збільшити свої знання. Але в цілому, так, зараз моя основна діяльність – це мій блог, і також це тренування. Я дуже радію, тому що спорт – це завжди була та тема, яка мене цікавила. Але зараз я в цьому дійсно розбираюся і радію, що можу допомагати і вам ставати кращими і почувати себе краще. Взагалі, моя філософія в тому, щоб не Робити щось тільки задля результату, а робити все через кохання до себе і в задоволення. І на своїх тренуваннях я вчу отримувати задоволення від спорту, відчувати кожен свій м'яз. І наша головна мотивація в тому, щоб стати сильнішими, витривалішими і класно себе почувати після і під час тренування. Також ще один важливий момент, який стався зі мною за ці півроку, це те, що я за ці півроку встигла набрати вісім десь кілограм і потім їх скинути. Я чому кажу десь, тому що в мене немає вдома вагів, і я абсолютно не знаю свою вагу. Ну, я іноді зважуюсь там, коли в мене є можливість. Але суть в тому, що в середині січня, на початку лютого я виглядала ось так. Я, чесно кажучи, розумію, що це відбулося дуже швидко. Це були блекаути, і я була менш фізично активна, ніж зазвичай. І я тоді не тренувалася вдома, тренувалася більше в спортзалі і їла, ну так, чесно кажучи, зараз, коли я згадую, що я їла, я розумію, що я не дуже ок їла. Ось, ну і з березня я повернула своє онлайн-тренування, почала тренуватися вдома з власною вагою, за власною програмою і повернулася в прекрасну форму. Ось так я виглядаю зараз. Насправді, це, напевно, ну, одна з найкращих моїх форм точно, бо я рельєфна, я класно себе почуваю, що для мене найкращий показник. І, ну, важливий момент полягає в тому, що у мене не було ніяких розладів харчової поведінки, нічого такого, у мене не було ненависті до себе. Я просто розуміла, що ну да, мені так не дуже комфортно, і я потихеньку почала повертатися в свою форму. Зробила це, в принципі, за два місяці. Тому планую теж в своїх відео надалі розкривати цю тему більш детально, бо у мене був такий досвід, і я би хотіла, щоб всі, хто зараз собі не прям ідеально подобаються в дзеркалі, проходили цей шлях спокійно, врівноважено, без нервів, стресу і так далі. Ну і остання тема, яку я хочу сьогодні вам розказати тут, це те, що я за цей час встигла злітати сама на море. У мене був такий ретріт. Я була реально вперше, я літала сама саме на відпочинок. До цього я багато разів кудись сама їздила, але чомусь з приводу цієї поїздки я дуже довго сумнівалася. Ось також хочу, напевно, зняти окреме відео, розказати вам про такий досвід, але це було класно. Ну і найважливіший момент, здійснилася моя мрія велика. Знаєте, я щороку перед Новим роком пишу собі цілі на рік. От що я хочу, дуже мрію зробити. І щороку десь з дві тисячі, мені здається, не знаю, сімнадцятого-вісімнадцятого року я писала там поїздка в Америку. І е, ось в кінці червня я повернулася з Америки, я була там два з половиною тижні, а саме я була в Лос-Анджелесі, тільки в Лос-Анджелесі поки що. Це був дуже крутий досвід, який просто перевернув мій світ з ніг до голови, дуже розширив мій світогляд, я дуже-дуже вдячна за таку можливість. І знову ж таки, напевно, це краще розповідати в окремому відео, тому пишіть в коментарях всі теми, які вас цікавлять, які ви хочете, щоб я розкрила більш детально. Ну, друзі, і на цьому я думаю, що сьогоднішнє таке відео перше після повернення можна завершувати. Я трошечки ввела вас в курс діла, розказала, що я, де я, хто я там була <laughs> і як. І я дуже щасливою себе почуваю. Давно я не почувала себе настільки щасливою, бо я повертаюся, і я дуже люблю YouTube, обожнюю цей формат, такий більш довгий, більш розмовний. Тому Я буду дуже вдячна за вашу підтримку, за будь-який фідбек в коментарях. І до зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока!